У чарівному світі, де колись панував злий дракон. Доки його не здолав мужній воїн, повстане нова загроза і з'явиться новий герой. Я Микита м'яка. переможець драконів! Захищайся! Синко! Що сталося? Я хочу стати героєм, як ти! Ну коли ти вже викинеш з голови тих драконів, я ж світ у страшній халепі! Нам що капець? Коли зацвіте арквіт, драконячий дух вирветься з під чакунської варти. Треба діяти, хутко! Я мрію здолати дракона! Як потрапити в дивокрай? Крізь магіурі! Хлопчику мій. Рокі, а це білка Камікадзе. Ого, а ми шукаємо жарквіт. Так би одразу і сказав. Тільки давай в темпі! А? Це чари. У 2016-му. Приведи мені хлопця. Та кажанця. Старі вороги повернуться. Готуйтесь горіти! Друзі знайдуть мужність. Ось моя рідня мене бачила. І об'єднають сили. Ми мусимо спинити дракона. Щоб врятувати світ від загибелі. Це буде ульотно! Тільки щоб гаряче ящірко. Микита кожум'яка. З 13 жовтня у кіно.